Добрий день, дітки! Рада вас вітати на занятті з малювання. Відгадайте загадку. Він приходить лише взимку, вимальовує картинку, припадає на вікно, розмалює чисте скло. Відгадали? Вірно, це мороз. Саме завдяки морозу на вікнах і з'являються різноманітні візерунки. Вони виглядають дуже казково та чарівно. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати фарбами морозний візерунок на вікні. Для цього нам знадобиться два аркуші паперу блакитного та білого кольору, біла фарба, пензлик, водичка. Візьмемо білий аркуш та замнемо його ось так. Саме ним ми і будемо малювати візерунки. Коли ви добре його зім'яли, набираємо фарбу і ставимо відбитки по всьому аркушу паперу. Ось візерунки в мене вже готові. Тепер візьмемо пензлик, наберемо білу фарбу і намалюємо вікно.
Ось такі візерунки в мене вийшли. Спробуйте, і ви, я впевнена, з легкістю впораєтесь. До зустрічі!